За що мене в наручники, блядь?
За що затримали?
За що? За що мене в наручники кайданки?
За що затримали?
Я що?
Офіцери, поясніть, будь ласка, за що затримали це, ну, а ти знімаєш, так? Я дзвоню на сто два.
Посвідчення?
Хвилиночку.
Покажіть, за що?
Приміщення Палацу культури.
Я знімаю, я знімаю сесію.
Повідомляю вас, пові... Не перебивайте мене.
Я при журналістській діяльності.
Вам права вести.
Я знаходжуся при виконанні.
Заслухайте, будь ласка, свої права.
Зараз на все слухаю.
Так. Повідомляю. десять сорок сім годин ви затримані. Оскільки в Микола... Чи буде свого адвоката наймати?
Буду свого, ви мені...
Ходіть в машину. Пане Ігор, ходіть в машину.
Ви мені, ви мені притиснули руки, бля! Та що ви наробили, бля? Покажіть мені документ, на якій підставі мене підтримали. На який? На якій підставі?
Працівник поліції, будь ласка, представтеся. Що заберіть?
До трибуни?
Ви підходьте, будь ласка, назвіться, хто ви є.
Дільничий офіцер поліції, старший лейтенант поліції Даньків Ігор Володимирович.
Дайте, будь ласка, посвідчення особи. Знаєте, чого вас викликано?
Та, знаю.
Дайте посвідчення особи, але ви вийміть, будь ласка, свого. Зміст статті шістдесят три вам відомий Конституції України. Дайте, будь ласка, вийміть своє посвідчення.
Чи ви мені?
Ігор Володимирович, зміст статті шістдесят третьої Конституції України вам відомий.
Та, знаю.
З цих підстав не відмовляйтеся від дачі показів.
Угу.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за відмову від давання показів та за дачу з відома неправдивих, передбачених статтями триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Прошу зачитати текст присяги, який буде долучений до матеріалів справи. Прошу, я.
Я, Даньків Ігор Володимирович, присягаю говорити суду правду і лише правду. Попередження про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання і за відмову давання показань, передбачено статтею.
Все, ми вже це з вами обговорили, ви вам повідомлено, все ви прочитали текст присяги.
Так.
Поверніть, будь ласка, віддайте секретарю. Прошу, повідомте все, що вам відомо.
Ну, двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року в ході патрулювання спільно з дільничним офіцером поліції Абрамишином Дмитром та старшим дільничним офіцером поліції Лучак Євгеном в місті Новий Розділ по проспекту Шевченка, тринадцять було виявлено громадянина Мацкулу Ігоря Андрійовича.
Трішки повільніше.
Та як е, в ну, нашому відділі поліції перебуває звернення другого відділу Т Ц К та С П міста Миколаїв щодо е, доставки останнього для складання адмінпротоколу за статтею двісті десять. Е, е, ну, в ході, ну, під час виявлення громадянина Мацкули ми вийшли з автомобіля, підійшли е, до даного чоловіка, е, представились та повідомили йому, е, ну, з якою ціллю, е, ну, що нам від нього потрібно. А саме, щоб він, ну, вказали йому вимогу, щоб він, ну, під'їхав з нами в воєнкомат, так сказати. Останній на...
Трішки повільніше. Що ви сказали?
Е, ну, та так і повідомили, що в нас перебуває звернення е, воєнкомату про те, що е, вам потрібно з'явитись в даний відділ, так як ви вчинили правопорушення згідно статті двісті десятої КУпАП. Громадянин Мацкула від, е, ну, проїхати з нами відмовлявся. Е, одразу почав, ну, е, так як ми стояли на сходах ззовні біля дверей, він зайшов, забіг всередину, е, почав втікати на другий поверх, та після чого е, ну, був нами затриманий згідно статті сорок четвертої до нього було застосовано силу, а з сорок п'ятої спеціальний засіб кайданки. Після чого було повідомлено Центр надання правової допомоги та службовим автомобілем доставлено е, в Т Ц К.
Прошу, Юрій Андрійович, маєте запитання?
Маю. В множині постійно е, говорили. Ми повідомили, ми вказали.
Ну, Лучак, Лучак повідомив, так як він був виконавцем е, даного звернення.
А ви не повідомляли? Ви нічого не говорили, так?
Е, і, і ви маєте на увазі зміст самого звернення?
Так, так.
Ні.
Ну, тобто ви були, ну, на німому, так?
Ну, я вже не пам'ятаю. Точно, це вже було більше ніж місяць тому.
Ні, перед тим тільки що сказали, що ми говорили, ми повідомляли, ми вказали. Ну, добре. Чи чули ви, скільки раз Лучак говорив, ну, якісь там вимоги чи не вимоги, там, прохання, бажання?
Які прохання, бажання? Які саме?
Ну, ну ви повідомили, як, ну, давайте, ви вийшли з боку, ззаду, ну, як, як ваша роль?
Ну, перший йшов Лучак, пізніше йшов я і за мною Аврамишин Дмитро.
У вас була бодікамера?
У мене особисто ні.
А хто знімав, знаєте?
Е, Аврамишин мав бодікамеру і Лучак мав бодікамеру.
Перше, той, що ви сказали, Лучак.
Лучак перший йшов.
А далі?
Я і за мною Аврамишин.
Хто, хто надягав кайданки?
А він не знає.
Е, кайданки надягав з одної руки Лучак, Лучак, з іншої, ну, по іншу, по праву руку я. Так як ви опиралися, хапалися за перила.
А, кайданки, ви натягнули кайданки, бо я тримався за перила, так?
Ні-ні, ні. Ви просто ухилялися від законної вимоги.
А законна вимога яка? Назвіть чітко законну вимогу, яку ви чули.
Проїхати з нами у Т Ц К.
Ну, та хай вийде.
А чи, може суд не чув, а я хочу, щоб ви повторили.
Ні-ні, я говорив, суд чув.
А переїх... пере... за- поїхати в Т Ц К на підставі чого?
На підставі звернення Т Ц К.
Ви, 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 ви ознайомлені були з текстом звернення?
Був ознайомлений.
Тобто ви свідомо ви, ви знали, так, що. Ну, відомо, що я був журналістом.
Е, ну, ну, та як до того були виклики і в міській раді, і так як ви повідомляєте, мені було одно.
Відомо було, так? Ну, значить, якщо відомо, значить все добре. До побачення.
Все.
Прошу, може, наступного.